Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу поговорити про курочок породи барбезьє. Це французька порода. Розкажу трошки історію цієї породи, а також розкажу свої спостереження про цю птицю. Ці курочки були вперше виведені кілька століть назад в невеличкому французькому містечку Барбезьє. Можливо, я неправильно вимовляю, але я вчила англійську, вибачте. Від початку ця порода не користувалася популярністю, тому десь всередині 18 століття вона була майже на грані вже зникнення. Але селекцію швидко відновили, і вже в кінці 19 століття у Франції заснували перший клуб барбезьє, і вже була ця порода, скажімо, описана повністю стандартом породи. Що це за курочки? Чим вони славні? Це є найбільша, найкрупніша французька порода. Це найбільші французькі кури. Значить, дуже цінуються вони за крупне яйце. Курочка може зносити яйце розміром до 90 грамів, а бували випадки, принаймні так задокументовано історично, що яйце зносилося і 120 грамів. А також за делікатесне м'ясо, яке за смаком і за виглядом, воно темно-червоне, воно нагадує дичину. Саме з курей цієї породи готується славнозвісна французька страва кокован, півень у вині. М'ясо вважається, воно дуже дороге у Франції, воно і у нас дороге. Це вважається делікатесне м'ясо, вишуканий смак. Годиться воно для тушкування у травах, у вині. Якщо, скажімо так, хто любить запікати бройлера, ну це порода не на запікання, на кокован, буду казати так. Значить, курочки цієї породи, вони можуть бути до 3,5 кілограмів, півні від 4,5 до 6. На зріст курочки до 60 см, а півні можуть бути навіть і 70. Статевої зрілості вони набувають в 5 місяців. От наші курочки, наші дівчатка, перша курочка знесла яйце в 5 місяців і 14 днів. На сьогоднішній день їм уже 7 місяців їм буде, вони всі несуться. Ну, сьогодні їм будемо казати 6,5. Перше яєчко було 48 грамів, я його важила. Значить, за місяць, що відбулося від початку яйценоскості, от сьогодні я взяла яйце і зважила, курочка знесла яйце вагою 71 грам. Отак стрімко відбувається Набір розміру яйця. Порода дуже красива, вишукана. Півні і кури на гарних, на високих ногах, ноги сірого кольору. Прекрасні, красиві гребіні. У півнів і у курочок білі вушка. Оцей на передньому плані півник, який терзає несамовито капусту. Це капуста не для того, щоб яйці вони несли. Вони у нас, справа в тім, зараз не гуляють. То щоб вони не здуріли, ми оце їм повісили забавку. Але це не про це. Оцей красень півник, він приїхав до нас з іншої області, як і цей півник, і там ще є сірий. Це півні в нас з інших господарств. А курочки наші, курочки з інкубації, ми інкубували самостійно, яйце ми купували у пана Сергія Носенко з Закарпаття. Хто захоче, ну, контакти цієї людини я залишу в описі до цього відео, хто захоче, може з ним контактувати з приводу цього яйця. Оцьому от півнику чорненькому, йому ще він невеличкий, йому десь 5,5 місяців. Як я сказала, вже птиця шикарна. У півнів високий, червоний, прямо стоячий гребінь. Він може бути висотою до 10 сантиметрів. А курочки, ціпочки, вони справжні француженки. У них шикарний, от гляньте отуди, у них теж шикарний гребінь, який завалюється отак на бочок. Ну до чого вона красуня, білі сережки, і той гребінь, ну справжня француженка. Оченятка, як намистинки. Ці кури, ця птиця, це, напевно, ну от у нас є тут і марани чорномідні, і вон домінанти бігають різні, є там, і курочки фарм у нас тут є десь тут рижі, і навіть он одна біла облізла мастер Грей без хвоста. По справедливості скажу, що барбезьє самі красиві. Хоча коли ми купували, я собі думала, ну чорна курка та й курка. Але ну зараз так не видно, на сонці пір'я переливається зеленим кольором. Згідно стандарту породи, ну по-різному є інформація. В одних джерелах пишеться, що вони несуть 150-200 яєць в рік, в інших джерелах пишеться, що вони несуть 200-250. Ну, будемо собі рахувати так, будемо собі рахувати, це порода м'ясо-яєчного направлення. Будемо собі рахувати, що 200 яєць ця курочка знесе, шикарних, крупних, і я вважаю, що це прекрасно. Яйця хороші, яйця білі або світло-світло-молочного кольору, крупні, тверда шкаралупа. По імунітету що можу сказати? Ну от зараз кури в нас тут є такі, що покашляли та й похворіли. Ну, слава Богу, барбезьє не захворіла ще ні одна. Тобто можу сказати, що достатньо високий імунітет, хоча вони були добрячі і намокли, і застудилися, і всяке таке різне.
Значить, курчата, якщо вже вилупляються курчата, звісно, якщо дотримуються умов, от на інкубацію не рекомендується, наприклад, закладати яйце розміром менше, ніж 70 грамів. Ну, якщо вже курчата вилупилися, якщо, звісно, нема там якогось шаленого інбридингу чи ще що, курчата мають дуже високу виживаємість. Вони, кури ці, вони не є вибагливі до раціону. Тобто, от як будь-яка домашня курка, отак вони їдять. Ми готуємо зерносуміш, також десь колись можемо дати гарбуз, моркву, буряк. Ну, у кого що є, то ми і готуємо їм. Звісно, що по кальцію треба бути уважним, тому що кури крупні, кури на високих ногах, формуються вони довше, чим, скажімо, кросова курка, і в яйценоскість вони заходять пізніше, ніж, скажімо, там ті ж кросові кури. От, кальцій, треба за кальцієм стежити. Кальцій, да, ну, будь-якій несучці потрібно давати кальцій в тій дозі, в якій він у вас є на корм. Ну, я даю, наприклад, на 10 кг корму, я даю 2,5%, якщо то ракушка, то даю 3,5%, якщо трикальцій фосфат, то я даю 2%, 2,5%, отак. Можливо, це неправильно, але, в принципі, ну, все нормально, слава Богу. Значить, не є вони якісь такі дуже теплолюбиві, вони можуть спокійно зимувати у пташниках, які не опалюються. Звісно, що треба вважати і на мороз, якщо у пташнику буде мінус 10, то вам ніяка курка там не виживе як слід. Треба вважати і на морози, і на все стежити, але у нас обігріва нема, виключно коли зимою вже такі геть сильні морози, якщо вже падає температура близько нуля у пташнику, то ми вішаємо камін і їх гріємо. Ну так то у нас нема опалення і тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Веселі, енергійні ці кури. Але при всіх їх гарних якостей, звісно, як і будь-яка порода, вони мають і недоліки. Але вони не є такі критичні чи якісь там ще. Ну, по-перше, ці кури є погані мами. Нестись вона несеться, півні працюють, як має бути, дуже сексуально активні хлопаки, можу вам сказати. Але інстинкт насижування у них дуже слабкий. Може бути таке, що курка сіла, посиділа, встала і на тому фініш. Тому виводити їх, звісно, краще в інкубаторі. Ще що, вони прекрасно літають. Тобто зі старту на 1,5, а то й на 2 метри вона може підлетіти. Тому, якщо заводити цих курей, треба враховувати той варіант, що паркан повинен бути. По деревах, слава Богу, в нас не літали, нікого палками звідти не збивали.
До забою півники можуть іти вже там від 6 місяців, скажімо так. Тому що поки вони молоді, маленькі, там 3-4 місяці, там їсти нічого. Що ти, ціпа, сваришся? У них в основному росте костяк, лапи, перо, от, а м'ясо вже починає наростати після 6 місяців. Значить, це теж, тому що якщо кросову курку півня можна навіть м'ясо-яєчного напряму можна забити в 3 місяці при відповідному годуванні і мати результат, то трьохмісячне барбезьє забити, я думаю, що там сильно не наїсишся. Тобто їх треба годувати довше. І, відповідно, ті півні, які будуть йти до забою, їх треба трохи обмежувати у русі. Тому що скільки б воно не їло, якщо воно буде носитися по полю і літати, то жиру воно не наростить. Також недоліком я вважаю, не сказати, що критичним, але все ж таки він має місце бути, і я про це скажу. От з тих кур, що у нас є, вони самі лякливі, вони дуже обережні. Тобто отак от підійти і піймати курку, взяти на руки, це не дуже просто. Якщо вже піймав, то вона ще добряче там потріпається. Але в цілому ми дуже задоволені цими курьми. Це просто прикраса двору. Ще півники маленькі, ще у них оці білі сережки маленькі, а у дорослих півнів ті сережки можуть бути до 7 сантиметрів. Вони так гарно співають. Півні, у нас от їх два, вони виконують свої півнячі функції прекрасно. Знайде хробачка, то він кокає і дівчат кличе, щоб поїли, і сам не з'їсть. Ну, тобто кавалер. Якоїсь агресії, щоб були бійки. У нас є от маран, ото він лізти битися, він хоче бити всіх. Він б'є курей, він б'є півнів. Слава Богу, ще на мене не дивиться, як в цьому анекдоті. От. Ці два півня барбезьє, вони не виявляють жодної агресії. Не було ні разу бійні між ними, не було такого, щоб побив курку там чи що. Тобто, в принципі, наші враження, от півроку ми їх утримуємо від яйця, самі інкубували, повторюся, пропоїли, все як слід. Ми дуже задоволені. Ми сподіваємося, що нам вдасться хоч трішки їх для себе розвести, тому що, я вважаю, ця порода універсальна з усіх боків. Друзі, отакі хотіла вам розказати про цих курей. Зараз покажу яйце. Ось яйця курочок породи барбезьє. От є біленькі, а є кремові. Ну, оці маленькі, це десь по 48-50 грам. Оце буде десь 55. А оце сьогоднішнє, от <clears throat> я його зважила, воно важить 71,8 грама.
Тверденькі, хороші, ну, задоволені. Рекомендую пробувати, рекомендую брати цих кур. Не пошкодуєте. Кому було корисно, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь, коментуйте. Можливо, щось неправильно я розказала, поправте мене, лайкайте. І хай у вас росте сама красива, сама здорова, сама продуктивна птиця. На все добре.